Всім привіт! Вітаємо сьогодні у нас в гостях Катерина. Розкажи трошки про себе.
Всім привіт! Мене звати Катерина Мельниченко, я власниця і засновниця агенції по нерухомості Mel Estate у Вроцлаві і рада сьогодні бути запрошеною гостею.
Супер, дякую. Я знаю, що ти є учасником Young Business Club. Розкажи, будь ласка, як ти вибирала бізнес-спільноту взагалі?
Це дуже цікаве питання. Я була на зустрічах ще в декількох бізнес-спільнотах, які працюють на території Польщі, і кожен раз мені не дуже відповідало або по цінностях, або по наповненню людей, які там були. І рік назад, десь це був жовтень місяць, я попала вперше на зустріч сніданок в Young Business Club, і мені, пам'ятаю, дуже сильно сподобалось. І я тоді почала регулярно відвідувати зустрічі і в квітні приєдналася.
Супер, дякую. А скажи, будь ласка, от як ти вибираєш взагалі, може, по якимсь категоріям оточення, з ким спілкуватися? Ну, не тільки в клубі, а взагалі по життю, там, можливо, серед партнерства, бізнесів або просто людей, з якими провести час якийсь.
Це дуже цікаве <laughs> теж питання, тому що е, коли я не була бізнес-леді, коли я просто жила своє щасливе життя мами, е, оточення було знаходити набагато простіше і знайомитися з людьми теж було набагато простіше. Е, коли я почала займатися бізнесом, е, настав в один момент е, такий період, коли е, знайомих, друзів для ну, такого особистого спілкування вистачає, а саме оточення бізнесового його практично немає. І не було з ким мені порадитись в якихось моментах щодо, щодо ведення бізнесу, щодо якихось таких питань, які щоденно в роботі якби нам присущі. І, ну, власне, якраз це і підштовхнуло мене до того, щоб приєднатися до бізнес-спільноти.
Супер. А скажи, будь ласка, багато у мене питають, коли особливо дівчини хочуть приєднатися в клуб, багато ли у нас жіночого колективу, так би мовити, да? Ну, зрозуміло, що більше чоловіків. Як тобі вдається комунікувати, спілкуватись, так як жінок менше, да? Як ти, ну, себе відчуваєш взагалі?
Тільки сьогодні задумувалась над тим питанням, що за останні декілька років навіть в мені з'явилося більше чоловічої енергії, ніж, ніж було раніше до того. І, звичайно, жінок у бізнесі взагалі менше, <laughs> як не крути.
В нашому бізнес-клубі, я чула, приєднався ще хтось <laughs> з жінок, так? Але ми ще особисто не познайомилися, але мені досить легко спілкуватися з чоловіками, бо мені подобається чоловіча компанія, мені подобається дослухатись, навчатись чогось. Я взагалі швидко вчусь, приймаю все саме хороше <laughs> собі в щоденну практику і, ну, в цілому мені комфортно.
Е, супер. Е, якраз про е, чоловіків і формат, е, із останнього, що я пам'ятаю, да, дякую тобі, ти проводила зустріч по кармічному менеджеру, і якраз тоді було більшість чоловіків, тому це теж знак. Да? А скажи мені, ти відвідуєш заходи, які для тебе, ну, може, запам'яталися або були саме цікаві, такі цінні зустрічі, або які формати, може, один-два?
Обожнюю зустрічі зі спікерами, так, але е, дуже мені подобається peer-to-peer і дуже мені подобається життєвий капітал. Е, як е, виявилось, я для себе там е, почерпнула дуже багато корисної інформації, яку я втілюю постійно в житті і е, згадую слова нашого тренера під час гри і в якихось моментах, коли не знаю, як поступити, ага, а чи вигідно це мені, <laughs> так? А чи вигідно мені це в даний момент, тому для мене це дуже цінно.
Класно, дякую. Скажи таке питання, що б ти порадила декілька, можливо, порад жінкам-підприємцям, можливо, там серед команди, або серед партнерів, або серед клієнтів, да? От на, на що б особисто краще звернути увагу, да?
<laughs> На що звернути увагу? Ну, по-перше, жінки можуть не менше, ніж чоловіки. Це я вже переконалась <laughs> на, на своєму власному досвіді. Але для жінок важливо дотримуватись балансу. Балансу сім'я і робота. Скажу, у мене часто бувають з цим проблеми. <laughs> Мене часто перекошує або в одну, або в іншу сторону. Але все ж таки для жінки дуже важливо підтримувати оцю свою жіночу енергію, оцю свою пристрасть в сім'ї. Відповідно, для цього потрібно більше приділяти уваги як чоловіку, так і дітям, так і власному якомусь наповненню. Тому ем, не упускати цей момент, приділяти цьому більше уваги і більш серйозно відноситись до свого відпочинку і особистого цього наповнення внутрішнього.
Класно, дякую, тобі дуже цікава відповідь. А скажи, якраз ти заговорила за баланс. Як балансувати між сім'єю, роботою і зустрічами клубу? Як ти встигаєш?
В цьому плані мені <laughs> дуже пощастило. У мене класний партнер по житті.
І він мене дуже підтримує, тому що я дуже часто зіштовхуюсь з людьми, у кого немає підтримки в сім'ї, і жінкам в такому випадку дуже важко ем, досягати якихось цілей. Мені пощастило. Ми е, вже багато років разом, вже вісімнадцять <laughs> у нас на нашому досвіді, е, пройшли дуже різні етапи і дійшли до того, що кожен із нас просто старається якби бути підтримкою свого партнера в стосунках. Тому в той момент, коли мене немає вдома, а мене часто немає, чоловік старається заповнити собою якби цей простір для дітей. Проводити з ними більше часу, грає в якісь ігри, ходять кудись на прогулянки для того, щоб вони не відчували там такої гострої відсутності мами. І знову ж таки, коли я є вдома, він також старається створювати для мене такі умови, щоб я могла відпочити та відновитись. Це для мене теж дуже цінно. Тому не завжди мені вдається бути присутньою на всіх зустрічах, але я стараюсь, бо я, знову ж таки, повторюсь, бачу в цьому для себе цінність.
Супер, да, це дуже цінно і е, дуже е, вдячність велика, да, коли, е, як це пра- е, зараз у нас в клубі е, кажуть, друга половинка, да, може підтримати, тому що у когось це чоловік, у мене це дружина, да, тому ми їм дуже вдячні. Е, Скажи, будь ласка, от ми розповідали про оточення, про е, зустрічі, про взагалі підприємців. Е, Декілька порад, е, для чого взагалі бізнес-спільнота або до неї вступати, да, і що для себе можна там знайти?
Скажімо, коли я тільки задумалась про те, щоб вступити в бізнес-спільноту, у мене була ціль подивитися, як працюють бізнеси у інших. Десь переконатися, що в мене окей, десь зрозуміти, що в мене не окей, і підтягнути. Через деякий час мої цілі непомітно для мене змінилися. Мені стало цікаво взагалі переймати на себе досвід інших підприємців. І, і знову ж таки, <laughs> повторюся, я швидко вчусь, і мені стало цікаво навіть приймати участь в якихось проектах. Для мене з'явилося... Зараз ще раз скажу, <laughs> думку втратила. <laughs> Так. З часом я зрозуміла, що бізнес-спільнота – це не тільки про поговорити і обмінятися досвідом, це ще також можливість партнеритись, вступати в якісь спільні бізнес-проекти і отримувати велику колосальну підтримку від людей, які, в принципі, зі мною на одній хвилі.
Тому, коли я стала членом клубу, то стараюся з клубу вижити максимум. <laughs>
Це правильно, як по-іншому, да? А скажи, е, от якщо брати, наприклад, сторону бізнесу, да, і сторону клуба на підприємців, там, да, бізнес-спільноти, на твою думку, як можна е, ту сторону або ту між собою посилити, да? Тобто, ну, умовно, там, да, це з бізнесом там може бути партнерство, ми знаємо, що багато учасників серед собою, там, між собою дружать сім'ями і так далі. От на твою думку, що б е, було для тебе більш приємніше, скажімо?
Теж цікаве питання. Я, коли мене питають, що для тебе бізнес-клуб і чому саме цей бізнес-клуб, я кажу, тут просто зібрались неймовірні люди. І дякуючи тобі, ми дійсно всі як якась така велика сім'я. І е, крім того, що ми ходимо на зустрічі зі спікерами, на якісь навчання, ми спілкуємося в різних чатах на різну тематику. Чоловіки збираються в сауну, дівчат туди не беруть. <laughs> Але дівчата ходять на інші якісь заходи. І це підсилює, зближує нас, так? І, і підсилює нас на нашу комунікацію. І, відповідно, коли я зіштовхуюся з якимись ем, проблемами бізнес чи навіть особистого характеру, я отримую велику підтримку учасників клубу, е, і мені легше це пережити. Це, це як такий якийсь от мій тил, <laughs> який у мене з'явився, ем, нових знайомих, які вже не просто знайомі, вже стали друзями. Ем, ну і це дійсно в цьому є велика-велика підтримка, як стіна.
Е, дуже, е, дуже дякую за те, що ти підчеркнула стосовно того, хто збирає і об'єднує, да, тому що це дійсно приємно. Е, багато саме е, на це витрачаєш час і розумієш, що люди, які тебе оточують, вони самі, ну, і повинні бути такі, такими, да, тому що є така фраза, да, подивимось вокруг тебе, да, хто в тебе друзі, да, і скажемо, хто ти. Тому це по життю багато для кого дуже важлива риса. Е, скажи ще, будь ласка, якщо взяти, наприклад, е, пораду від тебе от на своєму сьогоднішньому досвіду, да, молодому підприємцю, який би стартанув бізнес, там, не знаю, наприклад, в сфері нерухомості. Давай більше це візьму приклад, да, і які б ти, може, не зробила помилки, або які б ти зробила шаги набагато швидше.
Я, в принципі, займаюся навчанням агентів з нерухомості, і це питання звучить досить часто до мене. І рік назад я Вирішила вступити в таке навчання, там, яке коштувало там, досить таку кругленьку суму грошей. Воно мені, звичайно, дуже багато чого дало і багато чого вклалося в мене в голові. Але, напевно, якби вже зараз я володіла тою сумою, <laughs> яку я тоді витратила, то я б, напевно, би вклала би ці гроші в рекламу. Тому що все-таки для людини, яка стартує з нуля, не має взагалі клієнтської бази, ніколи не працювала, візьмемо сферу нерухомості, головна проблема – це знайти клієнта. Повинен бути потік клієнтів. І, звичайно, я би вклала би ці гроші в рекламу і не боялася би того, що десь вона там дасть, можливо, не ті результати, вона дасть все рівно результат. Ем, і ну, така одна із порад – це не боятися. Тому що в якийсь час, коли до мене почали приєднуватися нові агенти, я пропоную їм різні форми працевлаштування. І така одна із найпопулярніших для агенцій по нерухомості – це бі ту бі співпраця. І багато хто просто боїться відкривати діяльність, тому що це ж великі зобов'язання. А я завжди кажу, що коли у вас з'являються зобов'язання, у вас з'являються можливості, у вас розв'язуються руки, ви можете робити набагато більше, ніж ви могли до того. Тому не боятися брати на себе відповідальність, тому що якщо ви хочете дійсно входити в бізнес, це завжди відповідальність. Вона десь менша, десь більша, десь за себе, десь за команду, але вона є. Тобто заявляти про себе і не боятись труднощів. Вони всі долаються.
Так, згоден повністю. Е, цікаво, е, ти сказала якраз б- е, брати відповідальність і нести, тому що багато хто може брати, але нести потім не хоче, да, або ще якось. Стосовно реклами, е, хотів би, да, прокоментувати. Ми вчора були е, на заході зі спікером по маркетингу. Да, я вважаю, що так в інстаграмі написав, да, гуру маркетингу, взагалі, що таке там лідогенерація, таргет. І декілька фраз таких цікавих. Перше, це те, що всі компанії борються за клієнтів, і іноді різні ніші борються за одних тих самих, тому що вони шукають там чоловіків або жінок, підприємців, або ще якось, да, вік і так далі. І буквально там одне налаштування може змінити всю ціну історії боротьби за клієнта. Да. А друга історія така трошки смішна, коли ми бачимо рекламу в Інстаграм і рекламується там, не знаю, бі ем ве, там Range Rover, там, може, Toyota, ще там щось, да, то, мабуть, ми йдемо кудись правильно. А коли рекламується щось там з побутової хімії, да, або якась інша історія, то, напевно, ми щось робимо неправильно. Да. І так ми вчора дуже посміялись над цією темою, тому що кожному з нас зачасту показується різна реклама. Да. І от класно зрозуміти, як її там, умовно, той же Facebook відслідковує. Да. Це дуже, дуже класно.
Е, да, згоден. Скажи, е, от в бізнесі, да, ти е, будуєш для себе цілі, да, на бізнес, там, умовно, на якийсь період. І якщо якусь е, ціль ти там, ну, не досягаєш, не виконуєш, або щось іде не так, яку ти для себе робиш висновок? Ну, тобто ти робила щось не так, чи ще не час, да, або якось іншим, по-іншому.
А коли я тільки почала займатися бізнесом, кажу, це був не бізнес, це була така самозайнята особа, я себе <laughs> називаю. Я тоді практично не ставила собі ніяких цілей. Мені було добре уже в той момент, і мені здавалось, так буде завжди. О, як я тоді помилялася, <laughs> так? От, прийшов момент, коли я зрозуміла, що ні, мені мало, я не з тих людей, які стоять на місці, мені важливо ставити цілі і їх досягати. Ем, різними методами, <laughs> різними пробами і часто помилковими ми приходимо до різних результатів. Не завжди та ціль, яка була заявлена з самого початку, вона виконується саме в тій мірі, як ми хотіли. Часом краще, часом гірше, часом взагалі не виконується. Так? От, які я для себе роблю висновки в цей момент? Спробувати ще раз. Це раз, якщо воно мені дійсно важливо, ця ціль. Спробувати по-іншому. Це два. Тому що не спрацювало, тут спрацює в іншому випадку. І е, якщо я не знаю, як її досягнути, шукати тих, хто знає, <laughs> як досягнути. Збирати інформацію. Можливо, я зараз не готова, але підготуватися, е, поспілкуватися з іншими спеціалістами або просто взяти людину, яка мені це зробить. І йти до цих цілей, <laughs> не здаватися.
Супер. Висновок один – йти і писати. І так кожного року. Да? Поки пиши, як колись на тренінгу я почув. Ти, головне, пиши, а воно потім прийде само. Да? Да, це
Але ціль просто повинна бути, от, ну, та така дійсно всередині бажана, тому що ми то написати можемо багато, але часто цілі можуть бути кимось навіяні, бо у когось так і в мене мусить бути так. Ні, це вона досягається тільки тоді, коли ми її дійсно хочемо.
згоден повністю. Е, хотів подякувати тобі за приділений час, за відверті, цікаві і класні відповіді. Це питання задають багато на різних інтерв'ю, да, але я вважаю, що для підприємця воно дуже таке йомке, да, і мені б дуже хотілося б почути відповідь. Що для тебе, скажімо, ну, найкраще, да, і взагалі, що ти вибираєш? Це шлях або результат?
<laughs> Е, колись би я сказала результат. <laughs> Бо я пам'ятаю, ще в юності я читала багато книжок, де там про шлях розвитку якихось людей там розповідали. Е, і часто вони показують точку А, а потім пройшло п'ять років, і точка Б така прекрасна. І мені теж так хотілося сказати, пройшло п'ять років, і я в цій точці Б прекрасній. Але е, довелося зіштовхнутися з реальністю. <laughs> Так. Без цього шляху е, ніколи не буде тої точки Б. І якщо ми на цьому шляху не будемо е, шукати хороше, то ми просто ніколи не дійдемо до точки Б. Фокус повинен бути на тому, на таких маленьких кроках, які ми робимо кожного дня. Але головне їх робити систематично. Для мене важливий дуже шлях. Тепер ця відповідь для мене однозначна.
Супер. Дякую тобі велике. Дякую за інтерв'ю і дякую за цінні думки.
Дякую за запрошення.
Е, найцінніші поради е, в наших підкастах. Підписуйтесь і ставте лайки.